Соціалізація та корисні знання, цікаві та зрозумілі навіть найменшим. На базі Криворізького педагогічного університету для дітей військових та малечі з родин, що опинилися у складних життєвих обставинах, провели майстер-клас з робототехніки.
Тут є ось та керуюча частинка, яка буде керувати нашим роботом і давати команди, щоб він виконував певні дії.
Заняття підготували для дітей від семи до дев'яти років. Сам майстер-клас проходив у напівігровій формі із використанням знайомого багатьом дітлахам конструктора Лего, хіба що із елементами електроніки. За допомогою нього маленькі криворіжці зібрали, запрограмували та запустили першого створеного власноруч робота.
Якщо дітей, дітей запитати, де ви бачили роботів, вони можуть вам назвати і вдома роботи-пилососи, і ті, хто роботи, які обслуговують аптеки, да, тобто і тому подібне. В нашому місті дуже багато. І, і на підприємствах ми вважаємося одним із таких гігантів, промислових гігантів нашої батьківщини. Тому всі ці технології дуже важливі як для нашого розвитку, майбутнього розвитку нашого міста. І саме діти нашого регіону дуже гарно розуміють, що ці технології потрібні, важливі.
Майстер-клас проходив у рамках проєкту міжнародної організації UNICEF «Соціальна допомога дітям Кривого Рогу», який реалізується у співпраці з Ротарі, міською владою, Криворізьким педагогічним університетом та його викладачами. Зв'язок із родинами, діти з яких приймають участь у проєкті, представники фондів тримають через фахівців з соціальної роботи. Загалом проєкт охоплює триста родин криворіжців, у яких виховуються близько чотирьохсот дітей.
Ми, окрім підтримки, демонструємо нашим дітям ще й реальне майбутнє, яке можна потримати в руках. Сподіваюся, що хтось із присутніх сьогодні зацікавиться робототехнікою і обере її своєю майбутньою професією. Проєкт UNICEF стартував у нас на початку серпня, і ми вже провели не один захід. У нас вже було скалолазіння, у нас сьогодні робототехніка, і ще буде заняття і зі скалолазіння, і з робототехніки також. Плюс ми долучаємо ще гурткову роботу для того, щоб діти займалися творчістю.
Ті з дітлахів, хто серйозно захопиться створенням роботів, зможуть продовжити навчання у школі робототехніки при Криворізькому державному педагогічному університеті, яка незабаром відсвяткує своє семиріччя. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.